Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеця. І ми вже готові розповісти про головне на цю годину. Президент України Петро Порошенко наголосив на необхідності якнайшвидшого налагодження спільної роботи всіх силових органів Закарпаття. Про це він сказав під час наради з керівниками силових структур та правоохоронних органів Мукачеві, повідомили в прес-службі глави держави. Президент зазначив, що нові керівники управлінь ес бе у та ем ве ес у Закарпатській області є досвідченими та незаплямованими правоохоронцями. У короткі терміни вони мають налагодити ефективну спільну роботу митників, прикордонників, співробітників ем ве ес, ес бе у та прокуратури. Натомість місцеві журналісти вже віднайшли компромат на нового очільника ес бе у в Закарпатті. І мова йде про його діяльність в області у майданівські часи.
Я прийняв рішення. Сьогодні попросив уряд, щоб швидко зібрався, вніс мені подання. І підписав указ про призначення головою Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадія Геннадійовича Москаля.
Указ Президента України про призначення Геннадія Москаля головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Призначити Москаля Геннадія Геннадійовича головою Закарпатської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко.
За чисту воду у чотирьох містах Закарпаття можуть реконструювати очисні споруди. В рамках першого етапу міжнародної дунайської стратегії очистку стічних вод та системи подачі води для населення планують відновити у чотирьох містах області – Ужгороді, Мукачеві, Берегові та Хусті. У випадку успішного виконання проекту візьмуться за реконструкцією об'єктів водоканалу і в інших містах Закарпаття. Аби отримати кошти від Європейського інвестиційного банку, проекти робіт повинні схвалити одинадцять країн програми Дунайської стратегії. Мова йде про близько півмільйона євро.
Звичайно, нам треба працювати далі, тому що ми знаємо, що і Перечини, і Березне, які виливають свої стічні води в, в Уж, і сьогодні ужгородці в цій воді купаються, цю воду сьогодні п'ють з канала. Ми знаємо, що є інші міста, такі як Виноградово, такі як Чоп, де теж треба наводити порядок. Тому перша група пішла, далі працюємо над слідуючою групою водоканалів міста.
Ціни на алкоголь підніматимуть в два етапи. Відповідну постанову було прийнято на засіданні уряду сімнадцятого червня цього року. На першому етапі визначається мінімальна ціна до тридцятого серпня, на другому – першого вересня. В середньому мінімальні ціни на алкоголь піднімуться на двадцять п'ять-сорок відсотків. Так, вартість однієї пляшки горілки підвищиться з тридцяти дев'яти гривень до п'ятдесяти чотирьох гривень. У підсумку двох етапів з першого вересня найдешевша пляшка буде коштувати близько п'ятдесяти п'яти гривень. Проект постанови набирає чинності через десять днів після опублікування його в газеті «Урядовий кур'єр».
Мінімальні ціни підвисяться і на коньяк із п'ятдесяти дев'яти гривень, які діють на сьогоднішній день, до вісімдесяти чотирьох гривень з першого вересня. Вино подорожчає, одна пляшка, за одну пляшку вина прийдеться сплатити після подорожчання двадцять сім гривень. На сьогоднішній день пляшка вина коштує двадцять гривень, мінімальна ціна. Мінімальна ціна на ігристі вина, шампанське, підніметься з тридцяти трьох гривень до сорок дев'ять дев'яносто, майже п'ятдесят гривень. Мінімальні ціни на пиво не встановлюються законодавством.
В середу у Мукачеві поховали вбитого бійця правого сектора Руслана Ігнатоліо. Про це повідомляє офіційний сайт організації. Йому було тридцять шість років. Це один з тих хлопців, що брав участь у Мукачевській перестрілці і загинув одинадцятого липня. Руслан довго жив і працював у Португалії, але після початку війни приїхав в Україну та вступив до лав добровольчого українського корпусу. Був командиром однієї з рот першого запасного батальйону. Воював на Сході. До речі, в цю п'ятницю, сімнадцятого липня, українська громада в Лісабоні організовує панахиду за загиблим. Ми продовжуємо. Після п'яти днів блокади шістнадцятого липня можна відносно вільно проїхати трасою у межах Мукачева, де відбулася перестрілка одинадцятого липня. Блокпости поки що залишаються на автошляху. Правоохоронці оглядають автівки. Заблокованим залишається в'їзд до села Лавки. Автомобілі пропускають в село і випускають з нього після ретельного огляду. На реконструкцію нового корпусу Мукачівського шпиталю виділили майже два мільйони гривень. Це рішення прийняли на позачерговій сесії Мукачівської міської ради. На території військового містечка на вулиці Ярослава Мудрого у Мукачеві знаходиться законсервована будівля лікувального корпусу, яка потребує капітального ремонту. Після чого в ній планують розмістити неврологічний, отоларингологічний кабінет та реабілітаційне відділення госпіталю. Для вирішення цього питання Мукачево відвідав міністр оборони України Степан Полторак. На цю годину у нас все. Слідкуйте за розвитком подій разом з нами. Гарного вам дня і на все добре.